І, звичайно ж, звичайно ж, не можуть минути Курську область своєю увагою руські православні священники. Назвали вони операцію Збройних сил на Курщині нападом сатаністів, аби допомогти військовим Російської Федерації, загарбникам. Руська православна церква не вигадала нічого кращого, ніж створити духовний штаб. Його завдання молитися, молитися і ще раз молитися.
Що?
І своїми молитвами е, московські попи сподіваються дістатися не тільки до Курської області, а й до України, аби її визволити. Щоправда, не від російських загарбників, а від так званих нацистів, які досі їм там десь маряться.
К сожалению, нога нацистов и сатанистов зашла и на нашу великую территорию великой нашей России, Курскую область. Мы очень молимся и надеемся, чтобы Господь поможет, даст свою всесильную помощь скорейшему освобождению и Курской области.